Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Чумацький шлях. Ми, коротше, знаходимося в метро. І знаєте, що прикол? Ми купили квиточки, Деля нам всім помогла купити квиточки. Ми всі пройшли, Деля не може пройти. Хоча вона нам допомагала купляти квиточки. Це пиздець. Чуваки, це перемога. Перемога. Деля з нами. Делечка. Добрий день. Рада бачити вас. Вітаємо. Єй, ми йдемо зараз в якесь кафе, в яке дуже хотіла Юля. І ми, як непогані, але й не дуже хороші подружки.
Кіця нема.
Нас нема. Вас нема?
Нема.
А, нема. Блядь. Сука, вони постійно кажуть нема, я не пойму, що, що відбувається, і вони, <laughs> сука.
Я теж думаю, блядь, кажу, кажу Юлі, кажу, нахуй тут машинами їздити, Юля? Нема. Думаю, блядь, що?
І я така, типу,
Ой, там такі прикольні якісь аля фоточки. Але це так класно.
вона, вона вчора так, блядь, я щось кажу, кажу, вона така, нема. І я така, що нема? Вона така, ну нема. Тільки, блядь, на магазин. Йобаний рот. Ну, сука, що за людина? Якісь походочки.
Тому я її потягла на цей бік. Просто здалеку така, так, тут є щось цікаве, нам сюди. Це були спецефекти для тебе.
Є. Єй, ми сходили в кафешечку. Там буде окремий влог саме про цю кафешечку маленький, бо він... Ця кафешечка достойна того, щоб зробити окреме відео про неї. Вона дуже мила, дуже мила. Ось. А зараз ми йдемо фотографуватися в будку скізів.
Yes, sorry I'm gonna leave. I'm driving so far. Tell me why you coming to me and say you want me again.
Нам якраз в інший бік від усіх місць, де були скізи.
Клас!
Трошки лівіше.
Є, щось та буде.
Місія невиконанна. Сфоткати мене красиво так, як я хочу, а ніхто не може сфоткати мене так, як я хочу. Окей, поки я жаліюся, подиві... подивіться на красиву валину. Це корисні копалини, дуже старі.
Ну ні, ну не бухати.
Прикольні. Прикольні.
Ні, я не буду.
Що? Клас, у вас буде такий класний влог, дівчата. А та йди звідси, блядь. Такий класний влог у дівчат буде, у них такий класний оператор, скажіть.
Та похуй.
Ой.
Так.
Да, такі, а?
Це, це пропустити?
Е, так.
Що тоді?
Тобі треба, мабуть, вище, бо тебе, у тебе є пріоритет цей.
Я не знаю, що я.
А що ми робимо?
А куди дивитися в камеру?
А чи можна вже фоткати?
Угу. Воно фоткає.
Вставати вообще не
Donc là, j'ai avancé la machine. Ça, ça va prendre un petit peu de temps le temps, le temps de revoir.
А я, що мене, блядь, не знаю, як стати.
Oui, comment?
Я не знаю, як стати.
Як-небудь. Так.
C'est quoi comme code?
Давайте ось так зробимо. Нам треба було ось так робити.
А що все?
Я не вмію цю говно робити.
Все?
Так? Я люблю, коли треба думати.
Вау!
Треба якісь фільтри.
Ні. Поміряємо.
Alors, ok, c'est bon, on y est.
Оці непогані.
Оці класні були. А ну зараз. Ой, бля.
Всі
На.
Je vais faire vraiment classique.
Є! О, дискотека, але з запізненням, сука. Є!
On a plus de crémy.
Такі дівчатки, ми клас! Bye! І ви, дівчата!
Стільчик
Знаєте, коли я йшла в музей дивитися на мистецтво, я мала на увазі трошки не це.
Я вдома. Я вдома.
Як ваші враження?
Я не дуже цінитель мистецтва, якщо чесно. Ну, так. Як інстаграм листаю, а фото класних нема. Що хотіла? Проходь. Ну. Для всіх поціновувачів мистецтва я вам скажу лайфхак. Коротше, якщо вам менше двадцяти п'яти років, ви можете двадцяти шести років, ніхуя себе, да? Ви можете зайти в будь-який музей, ну, Парижу точно, Європи взагалі.
Е, у Франції.
А, коротше, у Франції точно безкоштовно або з великою-великою знижкою. Просто музеї, ну, коротше, всюди.
На вежу ще можна.
Музеї, всякі розваги. Коротше, просто підходите, кажете: "Добрий день", показуєте паспорт і вам дають або знижку, або повністю проходите безкоштовно. Ось, наприклад, ми в цьому музеї, ми прийшли сюди безкоштовно, бо мені двадцять один, і, типу, моїм подружкам менше двадцяти шести років. Тому користуйтеся. Ні, ну real, що від цієї молодості толку, якщо ми нікуди не ходимо, да? Ми якби маємо вже умними бути, да? Користуйтесь, поки можете. Бо потім вже, ну, підстаркуваті будете і, і ще й платити при- при- прийдеться за все.
Ми стоїмо, говоримо. Постійно бабулі якісь дві.
Так, отак прям.
Так. І потім одна з них: "Это вы на украинс... украинском разговариваете?" І я така.
Ми на...
Вона мовчить, а я така. Ну, типу.
Я вообще така, типу. Я думаю, який український, ти що, йобнулась?
Потім вони щось говорять, говорять.
Да, вони щось між собою такі, типу, уже отак, от, типу, а, а ви откуда?
То. Я така: "А вы откуда?
Я така, sorry, я не розумію.
З какого города?" А вона каже: "А ви з якого міста?"
Та, вони одна на одну, і ця така, а ви з якого міста? Я кажу, з Харкова.
Вона каже: "Я з Києва". А я думаю, блядь, це, це ти, чувіха, говориш по-українськи, сказала, що ти з Києва. Ну, как вы, это вы на украинском разговариваете?
А просто оця ось, оця фраза, е, да, е, оця фраза, це тупо вайб, типу, а це яка мова була?
Я ще розумію, якби вона спитала, ну, типа, ви з України? Ну, бо, але, блядь, теж тупо.
Да, а вона спитала, типу, е, чи, чи це українська мова?
Ви не...
Ні, я з Італії.
Ні, блядь, з'ї- з'їла українського борщу.
Where do you from?
Так ти я з Чехії.
Це піздець.
Вони всі, блядь, якби ми сказали чеською. <laughs> Українською мовою.
Ні, поляцька. Ні, поляцька. Ну що?
А, я, а, я буду така: "А, пардон, а, я не розумію".
Піздець. I'm from French. Піздець. Ми прийшли в заклад, в якому рік тому я була з Адою, і ми брали тут е, корейську їжу, хоча я ненавиджу корейську їжу. А ми тут брали. І ми сюди прийшли знову.
Ну, ми взяли те, що минулого разу нам сподобалось.
Да, так. Супер!
Мене сьогодні звуть
Вау!
Розлилась.
Бастіян.
Ну тут не так і жарко насправді. Коли ми тільки прийшли, було дуже. А тут уже ми остудились.
Так, зараз вже добре. Я думаю, якби тут було прям дуже холодно, всім би погано стало.
Аля?
Воду будеш?
Да. Коротше, да, отакі діла. Зараз будемо хавати.
Водичка холодненька.
Я теж.
І нарешті нам принесли їжу нашу.
Вмію.
Ми зараз як підкушнаємо тут добренько і підемо до вежі знову.
Я можу попросити виделку.
Короче. Все усьониш?
І вона так і не відповіла на питання, хто він.
Да.
Вау.
Я не попросила виделку. Нічого, зараз ще пиво буде.
Я так і знала, бачила, бачила?
Угу.
Я тебе так хорошо знаю.
Ти ще й вгадала конкретні, бо там були ще сирні, але ти показала конкретно на ці.
Бо вони дорожчі.
А.
Кого, кого?
М?
Що вгадала?
Що вона буде взяти?
Аля показувала в меню і казала, Юля по-любому візьме оце.
Бо там все інша хуйня галіма, ситна дуже. Моє корейське пиво.
І ми з Алею чисто так, треба наїстись так, щоб вистачило до завтрашнього ранку.
Ладно, я попробую. Де моє пиво? А мені що, пиво з Кореї везуть?
Токпокі, ненавижу їх. Добрий день.
Не гостре, їбать воно пече. Яка ж хуйня.
Ні. На тебе дивиться, не цей, не кривись сильно.
Дякую дуже.
Ні.
Ммм, мгм. М, о, бля.
Я, я моє пиво. Я хочу тільки пиво. Я просто хочу пиво. Я хочу пиво.
Добрий день, все як і в минулому році. Я взяла корейське морозивко. Помінялось тільки те, що я більше не гаряча блондинка, я така тепер гаряча шатанка. І тепер я хаваю інше морозивко, але все по старій схемі. Той, той самий магазин, то саме морозиво, фірма морозивка. Просто що вона трошечки е, інший смак. Сьогодні я взяла ананас, і він дуже вкусний. Ось ця жилеточка. Тренчик такий, ніхуя себе.
Хочу пива і треба знайти річку. Ой, да.
Да, короче, Даля вічно хоче пиво і шукає знайти річку.
І знайти річку.
Ми ніколи не можемо знайти річку.
Коли я рішилася випити пиво, мені його не принесли.
Ох. Привіт, підписники! Ми купили отакі штуки. І зараз будемо пробувати. Ми дві риганіни, ненавидимо все, що не такої консистенції.
Єбой!
Су, давай! Бля. Я думала, воно рідке.
Хуєта?
Воно хуй.
Я теж, а його ще й хуй виймеш.
На нас подружки злі, бо ми йдемо повільно. Ми запізнюємось, і ми вирішили зупинитись. Ой, вони нас загубили, бо ми за рогом.
Бля, він дивиться на нас.
Ой, там, ой, ой, вони там, сука.
Поверни.
Давай зробимо вигляд, що нас тут нема.
Давай підемо туди.
Нам в інший бік, дівчатки, ви не поняли. Ми взагалі-то не з вами. Вони там злі такі стоять, щось там. Зараз прийдемо, нам пізди ще дадуть, сука.
Ні, взагалі непогано. Тільки що його хуй виймеш.
Угу.
А так смачно.
Вона вкусненька така.
Мені кажеться, якби було рідке, ми точно береганули.
Да. Ні, але я очікувала взагалі рідке, а не такого мені. Ой, вони пішли.
Не дочекались.
Я думала, вони почекають, що дати нам пізди, а вони втекли.
Але, в принципі, вони можуть звинуватити нас, що ми запізнилися.
Угу. Нас треба вести буксиром. Ми обсуждаємо їх, йдемо за спиною. Кажемо, що типу, вони так швидко йдуть. Бо вони худі, ноги длинні, і вони, типу, йдуть нормально. Ми вже не такі. Ми два шпендика, трошечки в масі.
Ми вже старі.
Ну, такі діла. Можемо собі дозволити, як, блядь, помідори якісь. На жаль, я вже в Чехії в своїй зариганій футболці. І, коротше, ну, все хорошо закінчується, цей влог закінчується, але нагадаю вам, щоб ви не сумували, підписувались на мій канал, лайкали, коментували, бо я прийду знову з новим відео через чотири дні. До речі, в наступному відео ви можете побачити продовження цього влогу, бо це ж не кінець дня, ви бачили? Я зустрінусь зі Stay. Ціла компанія Stay, які їдуть на концерт. Тому до зустрічі, bye! Я пішла плакати, бо я не в Парижі.